Всем привет. Прийшла очередь і до комбайна. Так виходить, що ми вже і скосилися, і посіяли пшеничку. Ну а зараз треба обслужити комбайн. Це в першу очередь його треба розібрати. Цю приставку познімаю, повичищати, усе повидувати, щоб не було в комбайні сімочки, тому що миша залізе по-любому. Він то, в принципі, останній раз як приїхали, як поставили його, тому що не знали, за що хвататися, і прицеп поробили, і сіяти треба було. Зараз все його треба обслужити. Мить вже не буду, тому що погода у нас, він не висохне. Погода вже в нас не та, помию вже або весною, або там літом. Все одно він буде стояти в ангарі. Ну, перед цим я його мив. Перед цим, як ангара в нас не було, я його мив, тому що я вважаю, то, що там кажуть, лучше його не мить, я вважаю, його лучше помити з осені, і щоб він уже стояв накритим, під пленкою. Ну, зато у вас не буде такого. Оце ж воно буде гнить у вас усе. Хто щоб не казав, тому що, ну, зараз я його видуватиму, ну це ж все воно пиляка. Все одно буде конденсат під пленкою попадати, і воно буде все гнить. Так що тут ще такий спорний варіант: мить чи не мить, це кожен приймає для себе рішення. Ну, мені кажеться, якщо його не помить, а оставить ту пиляку десь в таких щельках, то вона ще дужче буде гнить, вона буде конденсат тягнути влагу на себе, вона ще буде дужче гнить. Ну, так як зараз комбайн стоїть у нас вже в ангарі, є йому місце, поэтому мить не буду, так ото повидуваю і поставлю. Хай він в сухому стоїть, вже в ангар там конденсата не буде. Поэтому сейчас задача пообдувати. Ось треба ще скат накачати. Хороший скат такий, ще протектор хороший. Но є така проблема, бачите, він полопався. Ну це ерунда. Отут дві тріщини таких. Ну, 2 года він їздить, все на нього поглядаю, коли ж він лопне. Ну, їздить ще. Тут без камерка стоїть, надо, все хочу купити камеру на всякий случай, щоб вдруг лопне, сюди якісь латки на перше время і камеру, і ще поїздить. Спускає. Іногда спускає, скоріш за все, десь є тут мікротріщини в скатові, він спускає. Не швидко, там неділі дві. І смотря в якому, наверное, положенні ще стане, тому що оце він стояв довго в цьому положенні і спустив не набагато. Да, изначально, конечно, не вичистили. Ну, а що поробиш? Комбайн сезон одробив, ніяких проблем з ним не було, ніяких поломок не було в цьому году. Одне, що я там поміняв, був оцей подшипник поміняв, а поміняв із-за того, що пильник, тут пильники, ну, скажімо, резинові, чи які це вони. Він, виходить, випав був і набилася сюди пиляка, понятне діло, і вже діла з нього не було. Ну, тим не менше, я докосив, як время було, я його поміняв, сразу два штуки. І цепок на елеватор до молота, який йде, поміняв там цепочок оцей коротенький, що на привод йде, і в принципі все. Оці подшипники, як я, хто там на каналі дивився, Подшипники измельчителя, я їх купив, але я їх так і не поміняв. Вони 3 дня ото попищали, там погрілися і далі все нормально стало робити. Тому я туди не ліз, робота була, комбайн робив постійно, тому я туди не ліз. А так, в принципі, все отлично, все робить, все хорошо. Сейчас надо пооткривати усі лючки. Все пооткриваю. Тут таке, конечно, воно грязне, но нічого страшного. Процес йде потихеньку. От скільки вичистив із бункера. Як бачите, вже вода туди все одно попадає, вже попроростала. Руки, звісно, грязні, але почистив, бункер чистий, труба чиста. В принципі, тут усе повидував з допомогою компресора, тому що є і дуйчик. Ну, дуйчик, діло в тому, що він от сюди не залізе, і сюди, в цьому, так скажем, шву він теж хорошо не видує. Ну, все одно, поки з бункера вичищав, трохи нападало, ну, то вже, так скажем, воно сухе і легке видує і дучиком. То вже поверхностно пройтися, повидувати, тому що воно там видуваєш, чистиш, воно все летить сюди. Слідуючий етап — це у нас жатка. Це у нас жатка, в принципі, тут теж повичищав, повидував. Ну, а в самої жатці треба зараз буде теж порядок наводити, тому що там є. Тоді не захотів я чистити на полі, прийдеться тепер все вдома весь мусор чистити. Ну, щоб чистити в жатці, треба це знімати. Ух, ох, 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 як воно мені. А прийдеться ще з ним довго працювати, тому що я бачу, жатку купити ми не купимо, а щось друге, ну, не знаю, совітували мені якусь другу жатку переробити на соняшникову, щоб було дві жатки, щоб оце не ставити. Тому що отут потерь страшне скільки. Хто б щоб не казав би, ну тут потерь це дуже багато. Ну, це щось сімочка тут валяється, і воно вискакує, вилітає, ну, не знаю. Та плюс до цього, от бачите, як виставляєш все рівно, там он достає, погнуло. Тут ось прокручувалося. Ну, в общем, нюансів тут є. І опять же ж, бачите, які вони. Хоча ж виставляєш рівно їх, жорсткості в них немає. Поэтому хотілося б поміняти би, но нема можливості. А другу жатку робити, ну теж робити. Це ж треба її знати, як робити на соняшникову. Хлопці роблять в TikTok, он переробляють на Claas. В принципі, непогано виходить, але вони більш по великим жаткам роблять. А сюди треба таку жатку, щоб брала 8 рядків. В принципі, ця жатка з 3,60 захватом бере 6 рядків. Ну, якби 8 рядків брала, то було б і отлично. Більше, в принципі, можна було, ну не дозволить по весові. От як бачите, скільки палки йде в бункер. Це якщо палка зелена, то під барабаня прогинає. В цьому году, ну, зимою, скоріш за все, буду знімати під барабанням, тому що два сезони вже не знімав, там воно по-любому вже прогнуте. Буду виравнювати. Щось хочеться більше, з більшим захватом, але не дозволить вес, тому що жатка теж вес, теж вона важка.
Поэтому і підібрати жатку достатньо проблематично. Якби був великий комбайн, то, я думаю, не проблема. Там би і 5-метрову, 6-метрову можна було підібрати. А так як комбайн маленький, нагрузка, ну теж ж лишній раз не хочеться його нагружати, тим більше, ну, якщо воно не розчитано, теж так спорний такий вопрос. Поэтому і жаткою так ото ми і остаємося, ставимо ці ліфтера, потери в нас дуже великі на полі, воно викидає все, ну, не знаю. Ну, то так і робимо, в общем. Потери по-любому є. Я не скажу, що там на цих заводських жатках не буде потерь. Я думаю, там теж якийсь процент потерь є, ну набагато ж менше, ніж це. Ну це як не як зернова, вона і предназначена для зерна. А це, що вже зробили оце ось приставку цю, то выход з положення временный. Поэтому, хто знає альтернативу, в принципі, ну тут 3,60, ну 4 метра, там 4,20 може жатку, якби, не знаю, з Ниви мені казали. Ну мені ж не нравляться ці косогони, тут воно торохтить, ось воно тут торохтить страшне. А з Ниви там оці косогони, наскільки вони, я не знаю, наскільки вони хорошо роблять, напишіть, кого там Ниви, хто за цими косогонами, з приводами, і як воно чи підійде, що воно теж тут треба, і щоб шнек був, і ставить ще один. Получається, оцей шнек, тільки ж маленький, отут десь вона ставить перед великим шнеком. Ну там, в общем, теж не так все воно просто. І треба скомпонувати так, щоб воно все, так скажем, робило. Можна сюди, і, в принципі, і з Ніви переробити, зробити якийсь адаптер, можна і з Ніви поставити, можна і з того самого класу, там, які в них є, 4, 4 з чим-то, ну 3,90 є. Ну, 3,90 це таке маловато, якби 4 з чим-то, 4,20 поставити сюди, і щоб був захват на соняшник. Нагрузки на соняшник, на комбайн при соняшнику немає. Ну, а куплять заводську жатку, ну дуже-дуже вона дорога. Вона стоїть, як я не знаю, пів комбайна можна такого купити. Діло в тому, що узнавав я колись, вони за, в принципі, плюс-мінус такий розмір 3,60 загилили мені півмільйона. А недавно підписник дзвонив, так скажемо, совітувався. Купив він жатку на 48-й домінатор, получається, не пам'ятаю точно розмір, чи 4,2, чи 4,6 жатка, ну вона вийшла йому за півмільйона, перевалила. Ну, теж, вроде би підцепив і, получається, задні колеса вже таке, як чуть ли не отрываються. Ну, рішення яке? Назад ставлять на задню балку противовес і будуть працювати. Також буде тележка, то есть жатка тільки працює на полі. На переїздах вони будуть тільки тележкою тягати його віддільно трактором. Ну, не знаю, я позвоню, спитаю, що він скаже. Виїхали вони робити, не виїхали, тому що, як всі ви знаєте, пів України заливає, пів України немає дождів зовсім.
Соняшник висотою 2, 2,10.
На своїй хвилі Молодість Рокс 102,3 FM.
А ось балку, як він ложить.
Зв'язався з підписником, прислав він мені фотографію, вже і спитав він жатку. Получається, так вона виглядає. Ширина жатки виходить 4,20 робоча, обща там транспортна 4,50, по-моєму, так. І вес жатки виходить тонну 400, це те, що заявляє виробник. Получається, поставили дополнительні грузи на задню балку, на фотографіях ви бачили, і в принципі все адекватно робить. З жаткою даною він довольний, косе зараз сімочку високу, так скажем, сімочка, у них там більше 2 метра стебло йде, поэтому все проходить, сімочка йде чистенька, настроїли. В жатку йде сама корзинка, без стебла, поэтому людина довольна. І готовий результат. Загнали в ангар, уже він тут буде і зимувати. Одне, що зараз треба щось буде повісити, щоб та болгаркою на стекло не летіло іскри. А так, в принципі, отут він буде в нас і стоять до слідуючого сезону. Можна було ще чуть-чуть, але ось трошки шланга мішає. Ну, нічого страшного, він уліз, все нормально. Тут ще буде місце, ще щось поставиться перед ним. Поэтому отак він буде і стоять у нас. Ну, на цьому все. Всім удачі.